Ще один українець у Прімері. Такою собі заміною Артему Довбику, який після Іспанії погнав підкорювати Італію, може стати Володимир Бражко. Портал «Зоря Лондонськ» інформує, що 22-річним опорником «Динамо» цікавиться Бетіс. Трансфермаркт оцінює Бражка лише у 5 мільйонів євро і вважає за цим показником шостим у складі киян. Хай там як навряд чи Ігор Суркіс відпустить Володимира за таку скромну компенсацію. Контракт у нього аж до 2028 року. Несподівано повернувся у гру колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу. Не так давно гуляли чутки, що він навіть збірну України може очолити. Натомість майже 80-річний містер працюватиме з рідною збірною Румунії, яку він вже очолював понад 40 років тому. Ну, дай Боже йому здоров'я чи що. От-от мають оформити чи не найгучніший трансфер цього міжсезоння. Хай пробачить нам Довбик. Атлетіко, що так і не придбав Артема, тепер готовий викласти майже 100 мільйонів євро з урахуванням бонусів за чемпіона світу з Манчестер Сіті Хуліана Альвареса. І на десерт сьогодні Олександр Зінченко, який змінив ігровий номер в Арсеналі з 35 на 17. Під ним же Сашко виступає і в збірній України.